Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на тринадцяте та чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні тринадцятого та завтра чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Це у нас четверта фаза, тому, будь ласка, можемо висаджувати тільки квіткові, декоративні, хвойні саджанці. Дуже гарно в цей період формується коренева система. Нарізаємо та укорінюємо живці рослин, пересаджуємо кімнатні рослини, працюємо тільки з квітковою розсадою. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Але несприятливі дні для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Тільки нарізання живців і їх укорінення – це виключення з правил. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. тринадцятого та чотирнадцятого листопада несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на тринадцяте та чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Це місяць в знаці Діва, тому при вживанні їжі використовуємо роздільне харчування і їжу приймаємо маленькими порціями. Не використовуйте для приготування страв макаронні вироби. А що ж готуємо? А готуємо корисні каші з гречки та пшона, із вівса. Дуже корисні та смачні молочні продукти. До різних страв додаємо зелені культури або ж окремо їх готуємо. Готуємо страви із картоплі, із моркви, цвітної капусти, із редьки, із дайкону. Використовуємо для різних смачних страв доступні фрукти, цитрусові, їмо горіхи і використовуємо для приготування різних страв рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях і удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. До зустрічі ввечері. Маємо надію зустрітися обов'язково. На все добре.